Добрий вечір, шановні українські аграрії. Ось у нас тут на цьому полі півполя D S V. D S V Еліта. Патрас, Артист і Аспект. Все еліта. Елітне насіння, колеги. Гляньте. Не скажу, що ідеальне, розумієте самі, що у нас з погодою було два місяці підряд. Ну, принаймні місяць для пшениці. Було не альо, але тільки що розкопали, насіннячко починає набухати, починає кільчитися, так що все було нормально. Ну, така історія. Теж п'ять мільйонів, коли я ненавиджу е, надіятися тільки на Бога. У нього і так вистачає справ. Будемо п'ять мільйонів сіяти, а там п'ять по-любому вистачить для насіння, якщо не буде кущення. А якщо буде кущення, буде більше. В цьому році ми отримали на D S V один з найкращих врожаїв. У нас там деякі поля за вісімдесят показували в заліку. І це не може не радувати. Тобто, і за то беремо D S V і R G T. В принципі, чемпіони. Так що успіхів, тримайтеся.